Всім привіт! Чи знаєте ви, як помирав дідусь Ленін? У свій час діти носили значки та галстуки з його зображенням. Але мало хто знає, що цей великий атеїст помирав, хапаючись за ніжки стільців і каючись перед ними. Він був у божевільному стані розуму та просив пробачення у меблів. Ми повинні розуміти, до чого призводить атеїстичний світогляд, до повної поразки. Розглянемо ще кілька наочних прикладів. Знаменитий богоборець та атеїст Вольтер на смертному одрі кричав своєму лікарю: «Продовжи мені життя ще на півроку, або ти підеш у пекло разом зі мною. Я віддам тобі половину свого маєтку, якщо ти продовжиш моє життя хоча б на шість місяців. Мені потрібно вирішити питання з Христом. Я йду в пекло, вогонь, вогонь, полум'я, я йду в пекло. Лікарю, ти підеш разом зі мною, якщо ти не зупиниш цю смерть негайно і не дасиш мені ще шість місяців життя». Він кричав це й кликав друзів, щоб ті привели до нього священика, щоб він міг вирішити питання з Христом. Але друзі, будучи атеїстами, відмовили йому в цьому проханні, і священник не прийшов, і це трагічний фінал життя. Тому потрібно завжди стежити, чи твої друзі сатаністи, чи діти Божі. Ніцше, якого часто цитують, помер, гавкаючи у клітці, як собака. Зигмунд Фрейд, що популяризував оральний секс, захворів на рак язика і сам попросив ввести йому смертельну дозу морфію. Будувати своє життя на вченнях і висловлюваннях божевільних та проклятих людей – це безумство. У кого ви навчаєтесь, тим ви самі і станете. Тому уважно вивчайте історію людей, до чого вони прийшли і чим закінчили, щоб зрозуміти, який фініш чекає на вас тут, на землі та у вічності. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і регулярно дивіться нові відео, щоб не жити у темряві невігластва. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, ви зможете відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях. А якщо захочете, зможете стати частиною церкви Слово Боже та брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня. Нехай Бог благословить вас!